Пане адмірал, пане міністр, вельмишановні прем'єри-міністри, депутати, політики, шановне панство. До речі, сьогодні Росія відзначила десятиліття підписання угоди між Україною і Європейським Союзом і проведення нашого форуму. Самопроголошений і самопризначений російський диктатор буквально в декілька сот метрів від нашого місця проведення бомбив вкотре цивільний Київ, і десятки людей вже сьогодні поранені. І той факт, що ми сьогодні збираємося в місті Києві і маємо можливість проводити цей форум, в першу чергу це заслуга Збройних сил Української держави. Тому я просив би, щоб ми їм поаплодували. 10 років тому ви бачили ці кадри на Майдані. Український народ почав свій шлях боротьби за нашу свободу, за наш європейський вибір, за наше екзистенційне право існувати як державі, за те, щоб Україна стала членом Європейського Союзу, за те, щоб Україна стала членом НАТО. І саме тому російський диктатор Володимир Путін розпочав війну проти України. 10 років тому він анексував Крим, і 10 років тому він відправив свої війська в Донецьк і Луганськ. Він усвідомив, що іншого шляху, ніж загарбати Україну, відновити Радянський Союз, в нього немає. І коли він побачив про те, що Україна не пала, 2 роки тому він вирішив скористатися, на свою думку, останнім моментом, як захопити Україну. Але сталося не так, як йому гадалось. І неймовірна воля українського народу і єдність всього Заходу продемонструвала те, що Україна встояла. А наші західні союзники показали такий рівень єдності і підтримки України, який ніхто не очікував. Зараз ми знаходимося в критичному моменті. Треба відверто сказати, в складному моменті. І саме тому зараз вкрай потрібно з тією силою і енергією, з тією впевненістю, яка в нас була 10 років тому, з тією волею, коли ми 2 роки тому відбили російську навалу, продемонструвати всьому світу, що ми, як демократичний світ, маємо силу, маємо волю і ми здатні до перемоги. Що демократія завжди переможе тиранію. Що зло Зло не заспокоїлося, його перепризначення є цим фактом. Тому зло можна тільки перемогти. В єдності наша сила. І наша сила в тому, що, об'єднавшись, Україна встояла, Україна встоїть, Україна переможе. І вільний світ відновить глобальний світовий порядок. Ми боремось за нашу свободу, ми боремось за свободу наших союзників, ми боремось за цінності кожної країни, і ми переможемо в цій священній війні. Саме для цього наш форум. So today we invited very distinguished
Сьогодні ми запросили дуже
speakers. They are not just the speakers.
поважних промовців, але вони не лише промовці.
These are those who support Ukraine.
Це люди, що підтримують Україну.
These are real Ukrainian allies and friends.
Це справжні українські друзі і союзники.
And today we have a privilege.
Сьогодні ми маємо привілей.
We have a privilege
Маємо привілей
of having the highest ranking military brass of NATO, Admiral Robert Bauer.
мати тут найвищого посадовця військового з НАТО адмірала Пауера.
This is the first ever visit of the highest ranking military official of NATO alliance in Ukraine.
Це перший візит
So that's a historic moment.
такого рівня до України.
And let me introduce Admiral Bauer.
Це історичний момент. Хочу представити вам адмірала Пауера.
Mr. Admiral, please have your seat.
Пане адмірале, будь ласка, займайте своє місце.
We have another privilege. The NATO General Secretary Jens Stoltenberg decided to address
Ще в нас є один привілей. Генеральний секретар НАТО Янс Столтенберг вирішив звернутися до нашого форуму.
our forum. So the video address from the General Secretary of NATO, Jens Stoltenberg.
Отже, відеозвернення генерального секретаря НАТО до нашого зібрання пана Столтенберга.
Greetings from Brussels, and many thanks to Mr.
Вітання з Брюсселя і велика подяка пану Яценюку, тобі, дорогий Арсенію, за запрошення виступити на цьому поважному Київському безпековому форумі.
Yatsenyuk, dear Arseniy, for inviting me to speak at this year's Kiev Security Forum. Gatherings like this one are truly valuable.
Такі, шановні зібрання дуже цінні, вони символізують силу демократії.
They symbolize the strength of democracies. We can express our views frankly and openly, and we can cooperate to chart a better future.
Ми можемо вільно і відкрито висловлювати свої думки і спільно окреслювати наше краще майбутнє.
So I want to congratulate you and your team for organizing the forum, even in these difficult times.
Тому я хотів би привітати вас і вашу команду, подякувавши за організацію цього заходу попри ці важкі часи.
Russia's war Against your country rages on.
Продовжується війна Росії проти вашої країни, і ціна, яку платить Україна, її народ, українські міста, інфраструктура країни та її промисловість є величезними.
The toll this is taking on Ukraine, on your citizens and your cities, your infrastructure and your industry is significant. But we must not be discouraged.
Але ви не повинні зневірюватися.
You have inflicted heavy losses on the Russian forces.
Ви вже нанесли тяжких втрат російським силам.
You have successfully pushed back the Russian Black Sea Fleet, opening a corridor to export grain and other products.
Ви успішно вигнали російський флот з Чорного моря, відкрили коридор для експорту зернових та інших товарів морським шляхом.
And 2 years after full-scale invasion, your country remains free and independent.
Після 2 років повномасштабної агресії ваша країна залишається вільною та незалежною.
That is precisely what Putin wanted to take away from you, to deny you your sovereignty, and he failed.
Путін хотів відібрати саме вашу суверенність, але йому не вдалося цього зробити.
He underestimated your courage, creativity, and determination.
Він недооцінив вашу мужність, винахідливість та рішучість.
He also underestimated the strength and the unity of the NATO alliance and our commitment to supporting you.
Так само він недооцінив єдність та силу Альянсу НАТО і підтримку, яку ми надаємо вам.
NATO allies have provided more than 99% of military aid to Ukraine, worth tens of billions of dollars, and more is on the way.
Країни НАТО надали більше ніж 99% всієї військової допомоги Україні на десятки мільярдів доларів. І ще більше такої допомоги вже прямує до України.
Putin also wanted to deny Ukraine the right to choose its own path and to distance you from your Euro-Atlantic family.
Путін хотів заборонити Україні обирати свій власний шлях розвитку і відсторонити вас від вашої євроатлантичної родини.
But he has achieved the exact opposite.
Проте досяг він прямо протилежних результатів.
Ukraine is now a European Union candidate country, and you're closer to NATO than ever before.
Сьогодні Україна є країною-кандидатом на членство в ЄС, і ви наблизилися до НАТО як ніколи раніше.
I know that Ukraine is paying a high price for this choice, but your determination to continue on this path is truly an inspiration.
Я визнаю, що Україна платить дуже високу ціну за свій вибір, однак ваша рішучість продовжувати крокувати цим курсом надихає нас усіх.
We stand with you, and we will continue to do all we can to support you along the way.
Ми разом із вами і продовжуватимемо допомагати на всіх етапах цього шляху.
Together, we will open a new joint analysis, training and education center in Poland.
Разом із вами ми відкриємо у Польщі спільний центр аналізу, навчання і підготовки.
And in addition to supporting your immediate needs, NATO is working with Ukraine to contribute to your long-term success.
Також на додачу до нагальної допомоги Україні з боку НАТО Альянс взаємодіятиме з вами, сприяючи вашим успіхам в довгостроковій перспективі.
We are strengthening our political ties through the NATO-Ukraine Council, where we consult and make decisions together.
Ми посилюємо нашу політичну взаємодію через Раду Україна-НАТО, де ми проводимо спільні консультації та приймаємо спільні рішення.
And we are helping make your forces and equipment more interoperable with NATO allies.
Ми допомагаємо вам зробити ваші збройні сили і техніку більш оперативно сумісними з союзниками НАТО.
In preparation for the day that Ukraine joins the alliance.
Це робиться для того, щоб підготуватися до того дня, коли Україна увійде до Альянсу.
It is not a question of if, but of when.
І це не питання «якщо», це питання «коли».
As you continue on your path toward Euro-Atlantic integration, NATO will continue to stand with Ukraine.
Ви продовжуєте крокувати до інтеграції в євроатлантичні структури, і НАТО продовжує підтримувати Україну.
I wish you all continued courage and strength and a very productive forum.
Хочу побажати вам всім тривалих сил і хоробрості, а також продуктивної роботи форуму.
Thank you so much.
Дуже дякую.